Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, скажіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом, за нашою традицією, подякую Збройним силам України та усім формуванням, які борються з нашим ворогом Росією та намагаються його прогнати з наших земель. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, подекуди працюючи 24/7, аби, власне, забезпечити їх усім необхідним реманентом, стафом, речима для того, щоб їхня робота була якіснішою, швидшою та подекуди безпечнішою. Тому, будь ласка, я закликаю вас, доєднуйтеся до зборів, підтримуйте наших волонтерів, підтримуйте наших військових, тому що тільки працюючи разом, ми зможемо подолати ворога та повернути спокій до наших домівок. І перейдемо до наступних подяк. Так, я хочу подякувати нашим меценатам, які підтримують наш канал через сервіси Patreon, BuyMeacoffee чи прямими платежами на Монобанку чи картку каналу. Ви можете доєднатися до нашого чудового гурту, відсканувавши ці QR-коди чи подивившись в описі посилання. Будь ласка, доєднуйтесь, підтримуйте канал фінансово, адже це є ознакою того, що те, що ми робимо, є для вас ціннісним і допомагає нам отримати трішки більше мотивації. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це є Андрій Жи, який має своє особливе місце в пантеоні наших меценатів. Дякую тобі, Андрію. Наші чудові гіки – це є Сана 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каманроуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін. І наші чудові гравці. Дякую вам всім. Без вас наш чатик був би не таким чудовим. Тому, будь ласка, доєднуйтеся, бо наш чатик деколи має такі гарні яскраві обговорення, що аж тішуся, що у нас такі гарні свідомі люди є.
Їдемо далі. Також хочу вам всім нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Пташки робляться, відправляються нашим хлопцям та дівчатам і роблять цей світ кращим. Тому, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору також. В описі ви знайдете посилання на банку на пташки. Доєднуйтесь, донатьте і будемо робити цей світ кращим разом. І їдемо до новин. Сьогодні мене попросили також розповісти про черговий етап аукціону ДАК. І сьогодні в них дуже гарний розіграш. У них є три настільні гри: це є Міцелія, Гутенберг та Азул. Вони входять в різні набори, які ви можете виграти, задонативши від 200 гривень. 200 гривень – це є один квиточок. І набір перший називається публіцистичний. Це захоплююча історична стратегія Гутенберг англійською мовою та неймовірні мальописи Шух та символи незламності з автографами співавтора Володимира Кузнєцова. Набір номер 2 – це є набір грибний. До нього входить настільна гра Міцелія українською та ґрунтовна праця «Планета грибів» з автографом Олексія Коваленка. <coughs> Перепрошую. Набір номер 3 архітектурний. Легендарна класична гра Азул. Абстрактна. Хто не грав, то дуже раджу спробувати. На мою думку, це один з найкращих абстрактів на сьогодні. Та документальна фотокнига Дмитра Соловйова Ukrainian Modernism. І все. Власник або власниця найбільшої кількості білетиків отримає право першим обрати собі набір з цих трьох. Також хочу висловити подяку, як висловлює аукціон ДАК. Перше, це пані Ілоні Діденко за грибний набір, Даша Бі за публіцистичний набір, видавництво Бельвіль за наданий Азул. Ну і ДАК вирішив подякувати мені, але насправді треба дякувати каналу за координацію та діставання деяких речей. І рухаємося далі до новин з України. Цього тижня їх буде, як на мою думку, багато. Це класно, що наші видавці вирішили надати нам інформацію, тому слухайте.
Отже, сьогодні стартував продаж настільної гри Celestia повне видання від Woodcat Games. Отже, це буде базова гра, плюс два доповнення, плюс промокарти, промотайли міст, плюс промотайл з українським містом Вільнокрай, плюс новий кораблик, який можна буде кастомізувати різними детальками, та покращені фігури гравців. Хто не знає, то Celestia – це супер класний party game. Я не знаю, ми коли грали на ігросфері в Києві, я кайфував просто неймовірно. Після того придбав собі коробку з доповненнями і таки свою коробку зіграв лише два рази. Але дуже сумую, тому що гра реально дуже крута. І якщо ви ще її не пробували, то дуже раджу її спробувати. Наступна новина у нас від Kill Games, отже, вона організовує свої безоплатні ігротеки їхньої гри «Інтриги та капуста». Це гра для компанії з 2 до 5 гравців від 8 років з доволі класними ілюстраціями. І в нас Андрій робила на неї огляд на каналі. Можете подивитися. Вийшов він доволі класний. Їдемо далі до видавництва Lord of Boards, яке обіцяє, що орієнтовно за півтора тижні вони очікують в себе на складі новий наклад Ticket to Ride Європа та Листи закоханих. Листи закоханих, ну, це дві шикарні гри, але Листи закоханих в мене просто в серці, мабуть, назавжди, бо це супер-супер класний філер. Якщо ви не пробували, то дуже раджу. Також з нових надходжень вони очікують Жах Аркхема Листи Лавкрафта та Brick Like This, це нова гра від LEGO в співпраці з Asmodee, і виглядає дуже крутий party game також, де гравці діляться на команди по два гравці, і один повинен іншому пояснити, як побудувати те, що зображено на картці. І, як на мене, це щось нове, тому що в нас є гра від LEGO Creations, вона, здається, називається, де ти витягуєш карточку і маєш побудувати за подібним силуетом щось, та? А тут прямо треба іншому гравцю пояснити, що побудувати, і це має бути щось реально просто розривне. Також сьогодні стартувало передзамовлення на гру «Темна гавань. Гудзики та комахи». Це є соло гра у світі Темна гавань. Тому, якщо ви любите гарні, хороші ігри, повірте, вона вартує вашої уваги. Також вони скоро очікують їхню локалізацію настільної гри «Ласуни-їдуни». Не знаю, на жаль, що це за гра. І скоро будуть <clears throat> декілька ігор від українських авторів. Перша з них – це «Добрий лікар» від Володимира Семенєва. Також гра «Не купуй це кринж» від Олександра Куксіна. Як бачите, лорди трошки розвертаються в сторону українських авторів, і, на мою думку, це прям круто.
І також скоро буде знов будуть доступні курочки. Це чудовий абстракт, який випилює мозок просто неймовірно. Але гра супер-супер класна. Також на початку жовтня лорди очікують гру від Олександра Куксіна «Ріелтор», гра про агентів із продажу нерухомості. Мушу сказати, що шрифт і віконечка мені подобаються, а от самі люди не дуже. Але, не знаю, можливо, це не фінальний арт і таке. Також лорди кажуть, що зовсім скоро буде Big Box до загублених руїн Арнаку. І також доповнення нове свіже, про яке я говорив в минулих новинах, це загублені руїни Арнаку, звивисті стежки. Що ж, круто. Тому будемо чекати більше новин від лордів. А тим часом їдемо до новин світу. І перша у нас буде гра від неймовірного японського автора Сааші. І від його видавництва Сааші Сааші буде гра Shall We Dance. Це буде гра, де ми будемо збирати сети з карточок, утворюючи пари людей, які танцюють для того, щоб, власне, заробляти переможні бали. Хто не пробував ігри Сааші, спробуйте. Повірте, це абсолютно новий досвід, який ви, можливо, ще до цього не переживали. Їдемо до ренегатів, які взялися за переведення класик ігор від Avalon Hills, і наступною грою буде Ikusa Samurai Swords. Вона вийде через краундфандинг, і це буде спеціальне видання до 40-ї річниці цієї гри. І багато хто з гравців любить цю стареньку бабусю в настільних іграх. І окей, я не грав, якщо ви грали, то напишіть, як вам Ікуса. Далі їдемо до Bad Comet Games. Якщо ви вже грали їхню гру Wondrous Creatures, то для вас є гарна новина. Вони оголосили про вихід нового доповнення. Воно буде називатися Wondrous Creatures Winterfall. Додасть зимову тематику в гру, нові механіки та багато нового контенту. Я в цю гру не грав, тому не знаю, але виглядає вона прям дуже красиво. І їдемо до Draco Ideas, які анонсували настільну гру Dark Kingdoms. Це гра про завоювання британських островів вікінгами. Обкладинка доволі динамічненька. Подивимося, що ж буде за гра.
Тим часом іспанське видавництво Salt and Pepper Games анонсувало гру під назвою Queen of Spice. Це буде сюжетна гра лише для одного гравця, в якій він буде переживати три пригоди у світі репортерів та шпигунів. І мушу сказати, що опис звучить надзвичайно захопливо, як на мій смак. І я би дуже хотів, щоб цю гру хтось локалізував українською. Але рухаємося далі, адже видавництво Allplay, перепрошую, анонсувало гру Triangulation. Це гра, в якій ви будете поділені на команди, і команди будуть намагатися відгадувати слова за підказками. Обіцяю, що це буде щось нове. Я не знаю, я деколи скептично ставлюся, коли видавці кажуть, що щось буде нове, але я цього разу повірю. Тому що обіцяю, що суперники будуть змагатися паралельно і будуть намагатися вгадати слово перед вами, використовуючи ваші підказки. Окей. І тепер йдемо до новин від доктора, бо всі, напевно, вже дуже сильно за ним скучили. Він буде, перепрошую, видавництво Ars Edition буде видавати його гру Hüter des Schatzes, перепрошую, не знаю. Це буде гра на викладення тайлів, виглядати вона буде отак. Коробка виглядає набагато, набагато краще, ніж компоненти в самій грі. Але подивимося, може ще щось поміняється. А інша гра, також від Ars Edition, це Ushie Tokyo. Це гра з механікою драфту, де ми будемо, власне, виконувати роль легендарних пушерів в японському метро і намагатися запхати до вагону рівно 21 пасажира. Тобто виглядає так, що треба буде просто набрати 21 бал. Оформлення гри виглядає так доволі аскетично, але прикольна тема, така доволі незвична і виглядає класно. Тому подивимося. Слово пушери заграло для мене новими барвами. Також Ars Edition буде видавати гру Дьомер Ваш від Софії Вагнер. Там навіть якась гра, я спеціально сьогодні дивився, і, як завжди, я все забуваю. Якась навіть гра є локалізована від цієї авторки. Зараз, секунду, я вже дивлюся і вже вам відповідаю.
І це Мада. Я не знаю, чи вже локалізована, чи буде локалізована Пакуфудою. І це доволі класна карткова гра. Але таке, отже, що це за гра? Це гра з елементами фентезі та пригоди для сім'ї. Опис дуже класний. Підступний пугач викрав дітей королеви та відніс їх до похмурого відьминого дерева. Сміливі герої вирушають урятувати їх і безпечно повернути до королеви. Ось так будуть виглядати компоненти. Арти на картках мені подобаються. Прям класно подобаються, реально. І рухаємося далі до AV Studio Games. Вони анонсували гру від їхнього засновника Elben Viard, а Arcologies — це буде гра, яка в собі буде поєднувати механіки виселення працівників, викладання тайлів та розбудову маршрутів, де ми будемо змагатися з тим, хто найефективніше розбудує центр свого міста за різними будівлями. В принципі, прикольно, якщо там ще будуть розбудова ланцюгів якихось виробничих, це взагалі буде вау. Їдемо до Queen Games, адже вони анонсували гру Ladybugs. Оформлення, що, на мою думку, є не доволі стандартним для них, як і, в принципі, можливо, і сама гра, адже це є переосмислена та переоформлена настільна гра Glux. Вона доволі є старенькою. І що зробили в Глуксі? Ми були промінчиками, зірочками, не знаю. То тут ми будемо сонечками, які будуть змагатися за панування на квітковому полі. Але що цікаво, Glux посідає 68 місце серед абстрактів у всьому світі за версією Board Game Geek. Тому я думаю, що однозначно варто придивитись до цього проєкту. І їдемо до Зохшпіль. Вони також анонсували щось таке, що я не очікував. Це гра Über den Wolken. Гра про міграцію пташок, де, власне, ми будемо намагатися створити правильні місця для того, щоб птахи почали свою міграцію. Гра буде на використання очок дій та викладання тайлів. В принципі, прикольно. Маю надію, що вона буде реально супер-супер крутою. Але їдемо до видавництва Two Tomatoes Games. Вони анонсували гру під назвою Teto. Це є командна гра, паті-гра, знову ж таки, про слова. І обіцяють, що вона сподобається всім шанувальникам ігор на пояснення слів, відгадування слів. Окей, я страшно люблю цей жанр, тому якщо хтось з українською, то я однозначно буду її пробувати і можливо, навіть колись зроблю огляд на неї. Але для того треба, щоб хтось її локалізував.
Але їдемо далі до фанатів Star Wars The Deck Building Games. Я думаю, що ви вже знаєте, що скоро буде доповнення про Всесвіт Мандалорця. Доповнення з Всесвіту Мандалорця, мабуть, так правильно сказати. Прикольно. Я ще, на жаль, свою коробку не грав, тому подивимося. Я думаю, що ще прийде і ми зіграємо з Маринкою в неї. Також йдемо до німців. Pegasus Spiel, вони анонсували нову серію ігор. Як ви бачите, зараз перед собою три коробки: Storybox Adventures, Dreams and Nightmares та Polar. І це буде кооперативна гра, яка натхненна механіками гри Dream On, але, власне, вона перетворена на кооперативну сторітелінгову гру в реальному часі. Таке комбо-вомбо дуже сильне, і я не знаю, наскільки воно гарно сплелося в одну гру. Треба буде грати і пробувати. І, як бачите, вони зразу всю серію стартанули з трьох різних коробок. Їдемо до WizKids, які анонсували настільну гру DC Breakout Arkham Asylum. Це карткова гра, де ми будемо в ролі відомих лиходіїв Всесвіту, власне, Бетмена, DC, і будемо намагатися якомога швидше втекти з Arkham Asylum, і це не кооперативна і не командна гра, тобто хто перший втік, того й тапки. Якось так. Видавництво Archona Games анонсувало гру від автора серії Small Empires під назвою Ancient Empires. Це буде гра на контроль території, яка буде поєднувати в собі механіки розбудови двигуна, програмування дій, тому таке. Але це контроль території, і ця гра абсолютно мимо мене. Хто не знає, я дуже не люблю контроль території. Їдемо до ще одних японців. Musuko Studio буде видавати настільну гру Brookies. Це буде міжнародне видання. Це буде карткова гра з механікою Card Shedding. Це гра, в якій вам потрібно позбуватися карт. Щось наподобі Uno. Ну, просто щоб ви розуміли, що таке card shedding. І обіцяють, що буде декілька цікавих поворотів в цій механіці, що, в принципі, доволі цікаво. І буде зразу двомовна, англійська та французькою. Окей. Але йдемо до супер-супер корпорації зла, яка ж все ж таки трошки переробилася, переродилася, тому що їй виповнилося 30 років, вони трішки зробили рестайлінг, випустили новий брендбук до цього, що їм, до свого 30-ліття, і оголосили, що вони запускають новий підрозділ Asmodee Kids. І першими іграми від них будуть це My First Unlock. У них був Unlock Kids, а от My First Unlock — це щось прям зовсім нове. Також Ця гра My First Unlock має вийти в вересні. В жовтні має вийти Splendor Kids. Ну, я думаю, що ви всі слідкуєте за нашим телеграм-каналом і знаєте, що видавництво Бельвіль анонсувало його локалізацію. А в січні, ну, вже 2026 року, має вийти Dixit Kids. Ну, окей. Молодці. Я думаю, що тим, хто давно стежить за подіями на ринку світу, зрозуміло, що вони вибрали три франшизи, які найкраще продаються в їхньому, одним із найкращих, які продаються в їхньому стеку, і, можливо, це ті ігри, які найкраще піддалися, власне, переробці на дитячі версії. Хто не знає, то я нагадаю, що в червні цього року Asmodee викупила себе у Embracer, і вони тепер знов незалежні. Пару років тому продалися за майже 3 мільярди, потім виявилося, що на 900 мільйонів вони мають коштувати дешевше. Ну, таке, коротше. Asmodee вміє крутити. Але рухаємося далі. До сумної новини. Щось я завжди сумні новини лишаю на початок. Напишіть, як вам це. Чи треба їх дати вперед, чи хай будуть в кінці. CMON Games, Сімони, Cool Mini or Not далі намагається вилізти з свого просто жахливого фінансового становища і продали ще дві свої франшизи. Це є Hell та Enestier. Причому, що цікаво, що вона їх купила лише фактично трохи більше як рік назад. Добре, півтора року назад. І ніц не помогло. Викупила вона їх в міфіків, які теж збанкрутували. Ну, таке. Але там щось, здається, міфіки ще трохи дригаються. Маю надію, що Камонам вдасться таки вийти з цієї ситуації і все буде супер круто. А я тим часом готовий перейти до ваших коментарів. Так, все в мене включено, погнали. Так, Андрій не чує музики, а Марк каже, що музику можна зробити тихіше. <laughs> Трошки зробив тихіше. Так, всім привіт. Так, Даша пише, всі на розіграш. Так. Андрій пише, темна гавань топ, вже замовив. Супер класно. Ігор пише, темна гавань вже замовив, якраз на мій гаманець. Прикольно. Так, я теж задумався про... В принципі, я правда, ще не читав відгук Андрія про неї і не знаю, чи там теж самий multi-use card в ній, тому що це мені в Gloomhaven страшно сподобалося. Але треба буде читнути і цей. Якщо хочете написати відгук про якусь гру, то в нас в чаті Гутірки Сні, посилання на які є в описі до цього відео, є окрема гілка на враження ігор від вас, і ви туди можете писати будь-які враження від ваших партій.
Тому таке. Так, Андрій, не купуй це кринж сучасненько. Ну, так, трошки та. Так, Андрій пише, Ріелтор то зла гра, мабуть. Даша пише, перекуп, ріелтор, що далі? Ну, є таке дуже гарне слово, яке ми використовуємо, ну, принаймні в нас в родині, лапайдухи. То ті, хто працюють на цвинтарі і копають могилки. Може, про них буде наступна гра, не знаю. Але принцип... А, от Ігор якраз пише, далі чорний трансплантолог, господи, ну, майже те саме, та. Так, кого там ще люди не люблять? Та, <laughs> Юрій пише, далі будуть криптотрейдери, 100%. Ігор, ще не рушимо, завтра Гікач оголосить, треба брати. Так, хто любить такого типу ігри, та. Так, це до читання мною назви гри. Ігор пише, що, можливо, Future Chase. Не знаю. Так, також Ігор пише про пушерів, це цікаво. Ігор, гра про антропоморфних тварин є, де доктор? Доктор був. Так, Албан Вірл гарні сіті-білдери робить. Та я взагалі подивився, він там такий доволі продуктивний чувак. Так, Ігор пише, Uber del Vulcan звучить майже як Uber Alles. Майже так. Ігор пише, знову цей мандалорець. Я не знаю, я мандалорця страшно люблю. Просто вау. Так, Маринка пише, Storybox гарно виглядає. Ну, виглядає, та, цікаво, що це буде за гра. Так, Ігор пише, знову 4х гра без жодного фотокомпонентів. Виникають сумління. Ну, питання до того, як видавці ставляться до реклами свого продукту. Якось так. Окей. Добре, друзі, маєте ще питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. А як не маєте, то будемо розбігатися. Вкотре нагадую, будь ласка, підтримуйте волонтерів, підтримуйте військових, підтримуйте наш збір на пташок, це прям такий must-have має бути. І підтримуйте канал, тому що він має... Це дає, особисто мені це дає окрему додаткову мотивацію та розуміння, що це, що я роблю, воно комусь потрібно. Та й таке. Добре, бачу, що питань немає, тому бажаю всім гарної, спокійної ночі, не ігноруйте повітряних тривог, бережіть своїх близьких і підтримуйте Збройні Сили. Дякую всім, па-па.